Вибухи, крики, спалахи, матюки та сльози. Так минула ніч у Волгограді та Астрахані. Зе Ес У завдали потужних ударів по енергооб'єктах Р Ф. сімдесят безпілотників долетіли до глибокого тилу. Збито не всі. Наслідки атаки та її цілі дивіться далі. У ніч проти третього лютого Збройні сили України завдали потужних ударів по енергосистемі Росії. Під атаку потрапив ключовий об'єкт російської компанії «Газпром» в Астрахані. Внаслідок падіння одного з дронів виникла пожежа. Постраждалих немає, заявив губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут.
Завод забезпечував переробку газового конденсату та виробництво бензину та дизельного пального. Все те, що потрібне армії окупанта для забезпечення логістики на фронті. У Волгограді також прилетіло на нафтопереробний завод. Місцеві жителі нарахували щонайменше п'ятдесят вибухів під час роботи П П О, йдеться у повідомленні «База». Волгоградський Н П З – один із найбільших у Росії, з потужністю переробки близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти на рік.
Вон трассера летят. На.
Внаслідок удару почалися перебої з електропостачанням. Росавіація призупинила польоти у Волгограді, а також в аеропортах Астрахані, Казані, Нижньокамська, Саратова, Ульяновська, Владикавказу, Грозного та Махачкали.
Полетели, полетели, полетели. Ё рот. Вон, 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 Ох, е... вон, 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 вон. Ё рот. Все, все в темноте. Все. Все выключилось.
Але головна мета не в цьому. Удари по російських нафтопереробних заводах мають зупинити виробництво палива, яким забезпечують російську армію на війні проти України. Лише за січень українські дрони атакували близько двадцяти п'яти об'єктів системи забезпечення нафтопродуктів Росії. При цьому удари були набагато потужнішими, ніж минулого року. Але щоби ці удари суттєво вплинули на забезпечення фронту окупантів і на російську економіку, вони повинні бути щоденними протягом чотирьох-п'яти місяців, підрахували економісти.